Вітаю! У цьому відео я розкажу, дам відповідь на часте питання, як проходить перевірка намірів, чому, коли я пропрацьовую щось через підсвідомість, через квантові медитації, потім в реальності у мене стається так, що наче вибух, ці ситуації сипляться на мене, активується простір. Все просто. Це перевірка вашого наміру. Коли ви свідомо йдете у якісь зміни, йдете у якісь практики, я беру на прикладі зараз свою практику, да, біохакінг підсвідомості, коли ми з вами з підсвідомості витягуємо те, що вам заважає, те, що зупиняє вас на шляху до отримання бажаного результату в будь-якій сфері життя, то ви приймаєте свідоме рішення, що вам це більше не служить, це вам не цікаво, не корисно, і ви хочете, щоб було по-іншому. Як саме по-іншому, теж ми це на сесії біохакінгу з вами втілюємо одразу в життя. Звісно, для того, щоб зрозуміти, що ви вже можете по-іншому жити, проявлятися, йти у створення бажаного, у вас трапляються такі перевірки. Тобто стаються ситуації, які перевіряють вас на наявність тих реакцій, які були до цього. Що я маю на увазі? Наприклад, я приймаю рішення, що я свідомо займаюся спортом 2 рази на тиждень при будь-яких умовах, і це носить для мене дуже важливий аспект, бо я треную так свою самодисципліну, бо я так впливаю на свій рівень здоров'я, на свій рівень енергетики. Так? Ну і, звісно, я приймаю це рішення, все. Я зрозуміла, чому саме я не займалася своїм тілом, чому саме я не йшла в це свідомо, все це підняла, порозбирала, прибрала зайве і розумію, що буде, коли я буду дисципліновано займатися своїм тілом. Та? І, звісно ж, зовнішній вигляд, він теж має значення для мене, бо є якісь орієнтири, які для мене важливі. І ось час тренування, а мені йти ліньки. Бо я втомилася, бо я перепрацювала, бо я ще щось. Я беру такий самий яскравий приклад і самий легкий. Це теж перевірка. І якщо я один раз, другий, інший раз відмовляюся від того, який я вибір усвідомлено зробила, я своє ж рішення усвідомлене начебто перекреслюю і повертаюся до старих моделей шаблонів поведінки. Тобто я приймаю старі реакції.
Те саме стосується, коли, наприклад, ми там маму, тата пропрацьовуємо, да? Або тих людей, які, бісять, откровенно кажучи, і з якими комунікація не виходить. Коли ми реагуємо на людей дуже яскраво, коли ми зриваємося, коли нам люди щось віддзеркалюють, проявлюють. І коли ми приймаємо рішення йти новим сценарієм життя, обирати нову поведінку, нові реакції, і знову і знову повертаємося на ті ж самі граблі, ми перевірку не проходимо. Але тут є і дуже цікавий і корисний момент. Кожен шлях, кожен такий крок, кожна така перевірка – це формує досвід. І якщо людина за часу таких перевірок і за час крокування по цьому шляху до нового отримує досвід, цей досвід збирає, аналізує і усвідомлено ним користується, то вона, звісно, приходить так чи інакше до результату. Тож, перевірки важливі і необхідні. І буває таке, що клієнти дзвонять і кажуть: Боже, на що я це зробила, наче все так класно було, а зараз на мене все посипалося. Просто моє життя – це суцільна перевірка. Видохніть. Ви на вірному шляху. Ви йдете у те, що свідомо обрали. І саме зараз ви можете зробити конкретний сталий вибір на користь того, що для вас важливо. Тож, до нових зустрічей, і я бажаю, щоб ваші перевірки були надлегкими. І скажу по секрету, що в моїй практиці є така спеціальна методика, яка дозволяє зробити так, щоб ці перевірки йшли через навчання, а не через випробування, через якісь ситуації, які вибивають людину із колеї. Тобто можна зробити, щоб це було в легкості, в цікавості і в насолоді. Не забуваємо про це і свідомо обираємо, адже ми можемо обрати так, як корисно, цікаво буде саме для нас. Успіхів вам! Па-па!